Антикорупційна інфраструктура — це священна корова чи такий ідол Заходу, який прийнято не рухати. Працюють, не працюють — це інше питання, але просто важливо, щоб вони були. Безперечно, ситуація з наступом Зеленського на цю антикорупційну інфраструктуру, з намаганням зруйнувати цей пам'ятник боротьбі з корупцією, воно було зустрінуте шоком і нерозумінням з боку Заходу. Для чого це взагалі робилося? Я вважаю, що це робилося з однією метою: посварити нас з Заходом. Бо в нинішньому вигляді, та, як працює антикорупційна інфраструктура, вона не несе жодної загрози для топів. Вони займаються чиновниками другого, третього низового рівня чи там організаторами якихось схем, тобто другорядними виконавцями. Топів вони не рухали і не рухають як під час війни, так і взагалі за весь час перебування Зеленського при посадах, там максимум.